Вітаємо всіх трейдерів! У цьому відео ви познайомитеся з інноваційною платформою для отримання пасивного прибутку. BigCryptoBot – це унікальний торговий бот, створений для криптовалютного трейдингу. Причому працює бот автономно і дозволяє заробляти чималі суми взагалі без витрат часу. Якщо ви вперше стикаєтеся з подібними ботами і не знаєте, що це таке, не лякайтеся. В цьому відео все буде наглядно продемонстровано. До того ж, навіть якщо ви не трейдер, платформа дозволить вам заробити. Подивіться відео до кінця та дізнайтеся, як саме. Отже, перша фішка BigCryptoBot полягає в тому, що цей бот здатний самостійно створювати угоди на біржі. Команда розробників працює над проектом вже понад два роки, і за цей час їм вдалося досягти реально високих показників доходу до сімдесяти відсотків на місяць під час торгівлі на спотовому ринку. Друга фішка – гроші завжди залишаються у вас. Вам не потрібно робити жодних переказів, все працює по ей пі ай криптобіржі, і ви самі обираєте, які дозволи давати боту. Простіше кажучи, запам'ятайте, ваші гроші завжди будуть у вас на гаманці. Третя фішка бота – це партнерська програма, при якій ви можете отримувати дохід взагалі без будь-яких вкладень. Потрібно лише привести нових користувачів. Це особливо круто, якщо ви блогер і ведете свій YouTube канал або паблік в соцмережі. Що ж, варто пройтися по всьому функціоналу робота і детальніше розібрати, як він працює. Для початку вам потрібно перейти за посиланням в описі, зайти в чат-бот у Телеграмі і зареєструватись. Тут все дуже просто. Тиснете «Запустити», далі кнопка «Реєстрація», після чого робот просить запровадити реферальне посилання. Якщо реферального посилання у вас немає, вводьте цю команду. Усе! Ви зареєструвалися! Далі натискаєте кнопку «Логін та пароль», бот видасть вам дані для входу. Зверніть увагу, що пароль одноразовий. Щоб зайти на сайт ще раз, вам потрібно буде знову натиснути кнопку «Пароль». До речі, запам'ятовувати всі ці цифри не потрібно, просто натискаєте на код і він автоматично копіюється в буфер обміну. Тепер слід перейти за другим посиланням під відео, де на вас чекає безпосередньо сайт BigCryptoBot. Вписуєте сюди логін та пароль, отриманий у боті, та вуаля! Ви в панелі управління. Тут ви можете бачити шість основних вкладок, статистику, а також кнопочку повідомлень та виходу. Пройдемося по вкладках. Отже, перша вкладка – це статистика. Тут ви можете спостерігати всю інформацію про ваші торгові пари, доходи, тарифи та історію угод. Коротше кажучи, тут можна подивитися статистику всіх ваших даних у такому зручному компактному вигляді. Наступна вкладка – це звіти. Ось тут вже можна спостерігати більш детальну статистику за вашими угодами. На цьому прикладі ви можете бачити, яку пару валют торгував робот на даному акаунті, за якою ціною була покупка, на яку суму і який був прибуток. Те, що ви бачите – результат роботи бота. Все, що потрібно зробити, це дати йому команду для торгівлі, а дохід сам капає на баланс. Далі вкладка «Тариф». Тут показано ваш прибуток за певний термін.
А також скільки вам необхідно виплатити комісії з цієї суми. Платформа стягує двадцять відсотків від заробітку через робота. Увага! Не з вашого балансу, а саме від заробітку. До того ж, сімдесят п'ять відсотків цієї суми йде на фінансування реферальної програми, про яку буде сказано трохи пізніше. Перед початком роботи вам необхідно поповнити гаманець для сплати комісії. Рекомендована сума тридцять відсотків від обраного кроку торгівлі. Гроші звідси будуть зніматися тільки після отримання вами прибутку. Важливо стежити за балансом даного гаманця, адже поки він має позитивний баланс, робот торгуватиме для вас. Але де взяти гаманець для оплати комісії? У вкладці «Налаштування». Трохи нижче система згенерує вам гаманець T R C двадцять, на який і потрібно буде переводити комісію. Якщо мова зайшла про вкладку «Налаштування», давайте продовжимо її розглядати, адже саме тут ви можете налаштувати роботу вашого бота. На прикладі вже відкрито торгову пару, яка приносить прибуток, але коли ви зайдете вперше, у вас тут буде пусто. Щоб створити торгову пару та почати заробляти, потрібно натиснути «Нова торгова пара». Далі обираєте криптовалютну пару. Тут їх зараз чотири. І біржу. Поки що є лише Binance, але незабаром розробники додадуть і інші популярні біржі. Як тільки команда перевірить ваш запит на створення торгової пари, їй буде надано ай пі і вона з'явиться у цьому списку. Спочатку торгова пара буде неактивна, це відображається жовтим кольором індикатору у графі «Стан». Щоб усе запрацювало, треба натиснути на цей олівець і перейти в розділ «Редагування». Тепер найголовніше – потрібно вписати в ці рядки свій ей пі ай-ключ, секретний ключ і крок, тобто максимальну суму, на яку ви хочете відкривати угоди. Щоб дати боту ей пі ай-ключ, його потрібно згенерувати на Binance. Для цього переходьте до Binance та заходьте до розділу ей пі ай. Тут обов'язково треба прибрати цю галочку, щоб була можливість вносити зміни. Далі тиснете «Створити ей пі ай» і обирайте «Згенерований системою». Напишіть будь-яку мітку для зручності, проходьте капчу і підтверджуєте дію. Після чого потрапляємо в розділ з нашими ключами. Перший – це саме ей пі ай-ключ, другий – секретний, і він відображається один раз, тому збережіть його десь. Далі нам треба дати боту можливість торгувати, тому натискаємо «Редагувати обмеження» і ставимо галочку на пункті дозволу для спотової торгівлі. Так само внизу обираємо тільки довірені ай пі. Де взяти цей довірений ай пі? Все просто. Заходьте на створену торгову пару і ось він ай пі. Копіюєте та вставляєте у Binance. Супер! Тепер можемо копіювати ей пі ай та секретний ключ і вставляти їх у відповідні поля на сайті. Тепер справа за малим. Потрібно лише завести бажану суму ю ес ді ті на спотовий баланс. Графа «Банк» заповнюється автоматично і відображає рекомендовану суму на рахунку для активної роботи боту при обраному кроці з урахуванням будь-яких змін курсу криптовалюти. Мінімальний крок торгівлі дорівнює п'ятнадцять ю ес ді ті. Рекомендуємо поповнити баланс на Binance у розмірі триста сімдесят п'ять доларів. Загалом, навіть із невеликою сумою ви можете спробувати бота у дії.
Коли все готово, натискайте «Зберегти», і якщо ви все зробили вірно, торгова пара запрацює, а індикатор стане зеленим. Все, тепер залишається лише займатися своїми справами, відпочивати, розважатися і отримувати пасивний дохід. І, звичайно ж, не забувати сплачувати комісію за роботу програми. Алгоритми бота налаштовані таким чином, щоб ваш баланс ні за що не впав у нуль. Навіть якщо ринок обвалиться повністю, BigCryptoBot просто збереже крипту на гаманці, а не продасть її в збиток і продовжить приносити дохід навіть при низькому курсі. Вам не доведеться постійно моніторити графіки та шукати ідеальні точки входу. Якщо ваша мета саме заробити на криптовалюті, а не навчитися теханалізу, то кращого помічника, ніж BigCryptoBot, вам не знайти. Однак це не всі переваги бота. Залишилася одна дуже крута фішка, а саме реферальна система. У вкладці налаштування трохи нижче основної графи з торговими парами можна побачити поле з реферальним посиланням. Якщо людина реєструється в Telegram-боті за вашим посиланням, то він стане вашим рефералом і приноситиме додатковий дохід. Як же працює ця система? Щоб побачити наглядно, перейдіть на вкладку «Реферали». У вас тут буде пусто, але якщо хтось зареєструється за вашим посиланням, він відразу потрапить до цього списку. Як бачите, на прикладі вже є кілька рефералів, і тут можна побачити, скільки вони приносять. Кожна людина, зареєстрована за вашим посиланням, буде приносити вам п'ять відсотків від її доходу. Але це не все. Ваші реферали можуть також запрошувати рефералів, і ви теж будете отримувати прибуток від їх торгів, але вже чотири відсотки. Реферали рефералів будуть приносити вам три відсотки і так далі. Всього таких рівнів п'ять, і ви тільки уявіть, яка сума вийде, якщо ви наберете, припустимо, сто рефералів. Якщо ви блогер, то тут взагалі цифри будуть величезні. Але навіть якщо ви запросите всього декілька друзів, як це зазначено на прикладі, можна отримувати непогану пасивну надбавку. Ось, наприклад, тут це десять ю ес ді ті на місяць, нічого не роблячи. Цілком приємний бонус. І наостанок вкладка «Інформація». BigCryptoBot – відкрита платформа, яка звітує за кожен зроблений крок, і саме в цій вкладці можна все наочно розглянути. Наприклад, результат торгівлі робота певною торговою парою за певний термін. Щоб це подивитися, натисніть на потрібну пару. Нехай це буде пара Sol U S D T за один місяць дві тисячі двадцять першого року. Маючи банк на біржі вісімсот ю ес ді ті і при кроці сто, що дорівнює сто доларів на ордер, бот зробив сто сорок вісім угод. Тільки три з них залишилися невиконаними, тобто відкритими у крипті Solana. За цей термін боту вдалося заробити п'ятсот шістдесят п'ять доларів, що дорівнює прибутку від депозиту сімдесят відсотків. Для тих, хто не вірить, у самому кінці знаходиться посилання з графіком торгів. Можна відкрити історію цієї пари на біржі Binance і звірити графік. Всі дати та угоди прописані в інформації.
Що ж, думаю, ви вже зрозуміли, що BigCryptoBot – це дуже крута платформа, яка дозволяє автоматизувати дохід і зробити трейдинг приємним, а не нервовим. Багато трейдерів вже користуються цією платформою та отримують задоволення від торгівлі, адже їх голова більше не забита графіками та іншими складними процесами. Ви можете зробити так само. Для цього потрібно лише зареєструватися та спробувати BigCryptoBot у дії. Бажаємо вам гідного заробітку та гарних угод!